Книга Еклезіаста, розділ 11. Пускай свій хліб на пливучу воду, бо навіть через багато днів ти його знайдеш. Розділи те, що маєш, на сімох чи вісьмох, адже не знаєш, яке лихо може статись на землі. Якщо хмари наповнюються водою, то вони зливаються на землю дощем. І куди би дерево не впало, на південь чи на північ, воно лежатиме на тому місці, куди те дерево впало. Хто зважатиме на вітер, не буде сіяти, і хто спостерігатиме за хмарами, не матиме що жати. Як ти не знаєш дороги вітру і як формуються кості в лоні вагітної, так неможливо зрозуміти діянь Бога, який усе створив. А тому спозаранку сій твоє насіння і до вечора працюй, не покладаючи рук, адже ти не знаєш, яке буде більш вдале, те чи інше, а може, обоє будуть хорошими. Яке ж нам любе світло і як приємно бачити сонце. І якщо людина прожила багато років, нехай радіє ними, навіть якщо пригадується немало похмурих днів, адже усе, що минає, марнота. Радій, юначе, своїм молодим віком, і нехай твоє серце зазнає приємних почуттів за днів твоєї молодості. Ходи за велінням свого серця і захопленням твоїх очей, але завжди пам'ятай, за все, що робитимеш, тобі доведеться звітуватись на Божому суді. Жени смуток зі свого серця і відводь злі нахили від свого тіла, адже молодість і розквіт сил скороминуча марнота.